Папа, це такий якийсь рецепт, що дійсно просто Б. Я його взяла в інтернеті. Це в інтернеті в рекомендаціях.
Оксана!
Папа, я...
Живіт болить, іди.
Так і в мене вже болить живіт, я не винувата.
Оксана, Трогай, ти мене отруїла.
Це не я, це я в інтернеті побачила.
Іди, не говори до мене.
Рецепти з інтернету. Дивіться, який пиріг. Запіканочка така красива, що аж відвертає. Підрумянина, бачите. Тут усе таке, знаєте, народний рецепт. Кабачки, картопля, морква, цибуля, все це сире. Сюди воно натирається. Якого бена сюди я натерла ще дорогий сир моцарелла всередину і назовні. Викинула 3 яйця, борошно. Ці продукти між собою, ну не те, що вони, ну ніяк. А вони ще й, ну, кабачок, то він то допікся, а десь картопля з морквою ще то хрустить, і воно все розлізлося, і поплавилося сиром, і воно якось між собою виглядає, то дивіться, підрум'янено, да? Підрум'янено, воно красиво виглядає, особливо, коли дістаєш його там з духовочки. Батько каже: Оксана, не їж, а то живіт буде боліти. Воно коли готувалося, то воно навіть і не пахло. Ну, дивіться, красивенько, бачите, красивенько, підрум'яненько. І все, наче, ну скільки то я газу напалила? Беріть отак все з города, згрібайте картоплю, морку, все, що росте, тріть ото, вмазали сира, напихали там, і ще чимось там, якимись приправами. Все воно запечеться, улибайтеся, зробили такий красивий рецепт. Оце купили продукти, блогери купили продукти. І красиво сняли, а воно вийшла фігня. А запостити треба. То я теж купила ось продукти. Пробувати я не буду. Ну це така каша-малаша. Не вірте, не вірте, що там красиво не знімали, вони все смачно.